Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді четвертий випуск ексклюзивного абонементу Укрпошти під назвою Art vs War Джеймс Colomina. Це другий випуск цієї серії Art vs War. Перша марка вийшла в 2023 році під назвою Питини Пинихи з зображенням графіті, намальованим на стіні зруйнованого будинку в Бородянці Київської області таємничим англійським художником Бенксі. В цьому році серія продовжилась випуском, присвяченим роботам не менш загадкового французького митця Джеймса Коломіни, який, щоб засудити несправедливість цієї війни та продемонструвати непохитну підтримку українському народу, створив у Києві у 2024 році до Дня Незалежності 5 червоних скульптур. Ось наш блок марок. Тут три марки з зображеннями трьох скульптур. Перша дівчинка на гойдалці, вона була розміщена на алеї Героїв Небесної Сотні. Друга скульптура «Голуб» розміщена на ліхтарі біля меморіалу загиблих за Україну героїв. І третя скульптура «Посланець», яка була розташована на Майдані Незалежності, на фасаді будівлі Головпоштампу. Тираж блоку 109 600 штук, вартість 120 гривень. Далі у нас листівки, карт-максимуми. Перша з вклеєною маркою дівчинки на гойдалці і штампом Art vs War. Друга листівка з маркою Голуба миру. І третя листівка з маркою Посланець. Тираж листівок 20 тисяч штук, вартість за три карт-максимуми 230 гривень. Далі конверт першого дня. На самому конверті зображення дитини, яка грає в класики у вигляді ракети. Такий арт створений у парку Тараса Шевченка. Праворуч наклеєний блок марок і погашений штампами Art vs War Джеймс Colomina. Київ 01001, 24.02.2025, третя річниця повномасштабного вторгнення. Тираж конверту 25 тисяч штук. Вартість такого конверту 200 гривень. Ось такий випуск Art vs War. Загальна вартість 550 гривень. Крім зображених в цьому випуску експонатів, в Києві було ще дві скульптури авторства Джеймса Коломіни. Це дівчина з серцем і ведмедиком на станції метро Університет, і ще одна скульптура «Дівчина з соняшниками» на бульварі Шевченка, як символ оновлення та надії для України. Також подібні скульптури були розміщені й в інших містах Європи, і вони завжди привертають увагу до ситуації і проблем, які вони висвітлюють. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.